Вітаємо всіх пет-батьків! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Мішею розпаковуємо подарункові петбокси до Дня всіх закоханих. А не закохатися в них справді неможливо. І зараз ми це доведемо. Тож тапніть лайк та хочі ж до перегляду. І почнемо ми з петбоксу для котів. Тут у нас Тріксі мила плюшева мишка із вишитим серцем. Petstagers – забавка у вигляді вишень, яка сприятиме усуненню зубного нальоту та масажуватиме ясна котика під час активної гри, оскільки виготовлена із сітчастого матеріалу. Барксі – іграшка у вигляді жука-сонечка. Вона цікава тим, що автоматично видає реалістичний звук при натисканні, тому нявчику достатньо просто торкнутись жука лапкою. Карнілав – хрусткі частування із качкою та малиною, що чудово поліпшує травлення, є високобілковими та містять омега-3 та омега-6. Джимкет – смаколики подушечки з яловичиною та солодом. Хрусткий шар зовні та смачна начинка всередині, що може бути краще. Natural Kitty – кремові ласощі, які дуже зручно згодовувати муркотунам прямо зі стіків, а смак тунця, лосося і журавлини та неймовірний аромат одразу завоюють їхню прихильність. І останнє – це Ванпі – крем-суп з лососем, куркою та морквою. Це поживне доповнення до основного раціону та гарне додаткове джерело води. Тепер давайте розглянемо петбокси для гавчиків малих порід. Харлі Чо. Зустрічайте гусака Хосе Карлоса з шелесткими крильцями. Він вразить вас та песиків не лише своїм кумедним ім'ям, а й дуже якісним виконанням та міцною прошивкою. М'ячик Фібо для наповнення ласощами, аби завжди з користю відволікати улюбленця, зосередити його увагу на видобуванні смачненького та допомогти розслабитися. Тріксі – бавовняний канат з двома вузлами, що згодиться як для перетягувань, так і для самостійних ігор звірятка. Ласощі медальйони MB Foodie з куркою та рибою. Сушені ласощі Natural у вигляді кубиків з яловичини. Вони мають м'яку текстуру, тож добре підійдуть собаням з чутливими зубами. Ванпі – в'ялені шматочки качиного філе. Це легко засвоювані та гіпоалергенні смаколики, що добре допомагають очищувати зуби собакам від нальоту. Тепер зазирнемо у петбокс для песиків середніх порід. І тут у нас Фібо – незвична іграшка-перетяжка з еластичного та водночас міцного матеріалу, яка підійде улюбленцям будь-яких вікових категорій. Тріксі – бавовняний канат з двома вузлами. Тріксі – м'яка плюшева іграшка, пташка приємного рожевого кольору. Якщо ваш хвостатик любить м'які забавки, це буде просто ідеальний меч. Natural ласощі у вигляді невеликих кісточок з бараниною і рисом. Хороший варіант, аби збагатити організм песеля необхідними елементами для нормального росту і розвитку. Ванпі – справжнісінькі сосиски із в'яленого качиного м'яса. З ними ласуни забудуть про звичайні ковбасні вироби, які так часто не дають гавчикам спокою. Карнілав – смаколики зі скумбрією і малиною. Таке екзотичне поєднання не лише наситить пузяку, але й збагатить організм білками і сприятиме зміцненню імунітету.
Петбокс для собань великих порід. І тут у нас фіболетючий диск із отвором у центрі. Ця іграшка допомагає підтримувати м'язовий тонус, розвиває розумові здібності, а ще підходить для забав біля водойм. Тріксі – барвистий бавовняний канат з двома вузлами та потовщеною серединою. Харлі Енчо – класна стилізована іграшка, гомілка ручної роботи. Матеріал тут дуже м'який та приємний, тому не травмуватиме ясна собані. Ванпі з кібочки оленини з качкою. Смаколики для задоволення жувального інстинкту справжніх хижаків. Ще серед частувань сушена яловича печінка від Natural. Це натуральний продукт на всі 100%, що також стане зручним для дресирувань. Брідке – частування для поліпшення травлення на основі білка комах, завдяки чому знижується ризик прояву харчової алергії у гавчика. Тож вкладіть звіряче щастя у лапки та саме серденько і своєму улюбленцю, адже це найліпше висловлення любові. А наші бокси із купою поживних ласощів і різнопланових іграшок можуть вам у цьому допомогти. Більше інформації про них ви можете знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. Бажаємо романтичного настрою усім пет-батькам та їхнім хвостатим серцеїдам. До наступних зустрічей. Па-па!